Народний фольклорний ансамбль «Затишок» Центру дозвілля села Мостове презентує вам елемент нематеріально-культурної спадщини – традиція приготування обрядової страви крупки. Над даним елементом ми працюємо вже більше 20 років.
Потрібно мати сам перед дерев'яні ночви. Це інвентар, в якому ми будемо качати. Потрібно також чарку пшона, яку ми будемо висипати в ночви, і також нам потрібно буде 10 яєць. 10 яєць ми збиваємо до однорідності. І ще нам потрібно мати борошно. Береться на 10 яєць, там скільки вже убере, приблизно до кілограм 2. І ця робота буде тривати 2 години.
Одна чарка має бути ретельного перебраного пшона, мука скільки вбере і 10 яєць. І це все маємо качати. Обов'язково для приготування цієї страви має бути домашня курка, не півень, бо півень він скупий і півень дуже швидко холоне.
Коли качаємо крупки, їх потрібно качати лише в одну сторону. В кінці ми одержимо ось такі горошини. Їх можна підсушити і зварити, коли вам забажається.
В кожній цій горошиночці накачана пшонинка. Немає дві, немає три, а лише одна. Тому кожному, кому дівчата будуть давати ось стаканчик з цією стравою, просимо покласти кошти на підтримку наших Збройних сил, скільки вам не шкода. Все робимо заради нашої з вами перемоги. Все можна попробувати. Підходьте, будь ласка.
Смаком, пироги з яблуками. Налисника можна просто з'їсти, вмочити в мед. Запиваємо все гарно медовухою.
Елемент нематеріально-культурної спадщини – обрядова страва крупки.
Презентація страви, яку внесли цього року в список.
Ну, але це не локшина, тут не можна сказати, що це локшина, бо це пшоно, пшоно дає свій присмак.
Ага, бульйон.
Краще скуштувати. Ви сумніваєтесь?
Та не сумніваюся, просто не пробувала, не знаю.
А так незвично, просто невідомо, які інгредієнти, так дивишся, вони, ну, працюють, щось роблять, щось ліплять і кажуть, покуштуйте, так що це тяжко сказати.
Виходить?
Виходить.
Виходить?
Да.
В одну сторону, так?
Вон гарно-гарно вони крутять. Да. Все до ладу.
Наталя Михайлівна, вона взагалі в нас господиня.
Такий міксер ручний.
Ага.